Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Volkswagen Golf 5. Автомобіль 1,6 бензин. Машинка в дуже гарному стані, без єдиного підкрасу. Автомобіль був на старті 6500, торгували ми даний автомобіль за 6200. Машинка в дуже крутому стані, підготували повністю весь пакет документів. Власник щасливий поїхав, друзі, задоволений додому. А ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду! Ford C-Max 2006 року, 1,6 бензин, 241 заявленого пробігу, ціна його 4950. <clears throat> Ось такий от, друзі, автомобіль. Ford C-Max 2006 року, 1,6 двигун. До речі, непогані автомобілі. Має задній парктронік. По комплектації має звичайний кондиціонер, має підігрів сидінь, 4 склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Салончик чистий, охайний. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Mondeo 2001 року, 1,8 бензин, номер телефону власника, ціна його 3990. Ось такий от Ford Mondeo. Машинка на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. В принципі, всі, хто шукає варіант до 4000. Механіка п'ятиступенева, звичайний кондиціонер, два склопідйомники.
Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія 2006 року, 1,4 MPI, ціна його 4600, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, автомобіль. Машинка на зимовій гумі. Шкода Фабія має фаркоп, також є додаткова гума. Автомобіль йде на кондиціонері, механіка п'ятиступенева, має два склопідйомника. Ось така от Шкода Фабія, кого зацікавила, телефонуйте. Volkswagen Golf 4. Автомобіль 2003 року, 1,6 MPI, ціна його 4550, номер телефона власника. Такий от Volkswagen Golfік. На легкосплавних дисках, на дуже гарній гумі. Кузові хетчбек. Також бачу, власник додає ще комплект гуми додатково. По комплектації має клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, має 4 склопідіймача, салончик чистий, охайненький. Кого, друзі, цікавить такий от гольф, телефонуйте, питайте. Passat B5 2004 року, 1,8 бензин. Ціна його 4900, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Passat B5. Авто має зимову гуму, має задні парктроніки. Машинка пригнана зі Швейцарії. По комплектації має клімат-контроль, 4 склопідіймача. Салон, в принципі, чистенький, охайний. Кого, друзі, цікавить такий Passat B5, телефонуйте. Шкода Румстер 2008 року, 1,4 бензин, 170 заявленого пробігу, ціна його 5300, номер телефона власника. Ось така от Шкода Румстер. Авто на легкосплавних дисках, на літній гумі, в чорному кольорі. Має задні парктроніки.
По комплектації має клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, має підігрів сидінь, два склопідіймача, підлокітник. Салон гарний, чистий, охайненький. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Авто 2008 року, 1,6 бензин, 193 заявленого пробігу. Ціна його 5700, є каталізатор, рідний пробіг, як запевняє власник. Ось такий от Renault Megane другого покоління в сірому кольорі, в кузові універсал. По комплектації має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймачі, має підлокітник. Салон гарний, чистенький. Кого зацікавив, телефонуйте. Renault Scenic Grand 7-місний, 2004 рік, 1,6 MPI, 277 заявленого пробігу, ціна його 5200. Ось такий от Renault Scenic, сьомий рік, авто на легкосплавних дисках. По комплектації має задні парктроніки, є форкоп. Кондиціонер, салончик, в принципі, чистий, охайний, має 4 склопідіймача, семимісний, полка, шторка, все присутнє. Volkswagen Golf 5 2004 року, 1,6 MPI. Пробіг власник запевняє, що 220 рідного пробігу. Ціна його 5700, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf 5. По автомобілю літня гума, звичайні ковпаки. Машинка пригнана з Німеччини. Має задній парктронік. Ось такий от автомобіль. В кузові хетчбек.
По комплектації ми маємо клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача, салончик, в принципі, чистий, гарний, охайний. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2007 року, 2-літровий бензин, 235 заявленого пробігу, ціна його 5750, номер телефона. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Має безключовий доступ. В кузові універсал. В комплектації має клімат-контроль, механіка шестиступенева, 4 склопідіймача, мультикермо. Кого зацікавило, телефонуйте. Volkswagen Golf 5 2004 року, 1,6 MPI, 180 заявленого пробігу, ціна його 5800, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Має форкопчик. По комплектації має у нас клімат-контроль, 4 склопідіймача, салон чистий, гарний, охайний. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. Автомобіль 2007 року, 1,6 бензин, 198 заявленого пробігу. Ціна його 5650. Ось такий от автомобіль. Машинка свіжопригнана зі Швейцарії. Має гарну гуму, звичайні ковпаки. По комплектації має клімат-контроль, механіка шестиступенева, 4 склопідіймачі. Салон гарний, чистий, охайний. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такі, друзі, Opel Zafira 2005 року, 217 зеленого пробігу, 1,6 бензин, ціна його 5700, номер телефона власника. Ось така от Opel Zafira.
Авто на легкосплавних дисках, на літній гумі. По комплектації має звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, мультикермо, 4 склопідіймача. Салон в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H 2009 рік, 1,6 бензин, ціна його 5900, номер телефону власника. Ось такий от Opel Astra H. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини, машинка розмитнена. Всі дуже часто запитують, якщо автомобіль на іноземних номерах, то що він розмитнений? Ні, друзі, автомобілі в Луцьку всі розмитнені. Просто власники цепляють німецькі номера, щоб показати, що автомобіль був свіжопригнаний з Німеччини. Машинка на легкосплавних дисках. По комплектації має кондиціонер, два склопідіймача, підлокітник, салон, в принципі, чистенький. Кого цікавить такий от Opel Astra H, телефонуйте. Opel Zafira 2010 року, 1,9 дизель, 260 заявленого пробігу, ціна його 7100, номер телефона. Ось такий от Opel Zafira. Автомобіль в гарному стані. Має легкосплавні диски, літню гуму. Машинка пригнана зі Швейцарії. Має клімат-контроль, механіку шестиступеневу, 4 склопідйомника. Салон, до речі, в дуже гарному стані. Семимісна. Кого цікавить такий Opel Zafira, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, 2011 рік, 1,5 дизель, 260 заявленого пробігу, ціна його 7100, можливий торг. Ось такий от Renault Megane в білому кольорі, білий акрил. Авто на звичайних ковпаках.
Ось такий от Renault Megane. По комплектації має звичайний кондиціонер, навігацію, мультикерма немає, 4 склопідіймача. Ось такий от Renault Megane, друзі, кого цікавить, телефонуйте.